Серія 10. Початок штурму. Снаряди крокували їхнім сектором, наче велетень, що преться крізь високу траву. Один ліг так близько, що Василь відчув, як ударна хвиля вдарила його прямо в нирки. Посипалася земля, а гарячі уламки металу задзвеніли по касках, як маленькі злі дзвоники. Крізь хаос прорвалися крики. «Укриття! Медика в третій взвод! Моя нога!» Василь відповзав назад на ліктях, тягнучи Сірого за лямку плитоноски. «Рухайся! Рухайся! Рухайся!» Вони ввалилися у неглибоку траншею якраз у ту мить, коли черговий снаряд розірвав повітря за 20 метрів позаду. На мить абсолютна темрява і дзвін у вухах. Потім спалах, спалах, спалах. Увесь горизонт кліпав помаранчевим, наче зламаний стробоскоп. Обличчя Сірого було чорним від землі, світилися лише білки очей. Він повернувся до Василя. Після цього вони підуть. Пояснювати не було потреби. Всі знали цей сценарій. Важкий вогонь, дрони-розвідники, а потім піхота, що намагається заповзти під прикриттям диму. Бій тільки починався.